Вітаю вас, друзі! Мене звати Юрій, я викладач математики Всеукраїнської школи онлайн. І сьогодні тема нашого уроку – раціональні числа, ірраціональні числа та дійсні числа. Перейдемо безпосередньо до нашої теми. Натуральні числа – це перші числа, якими почали користуватися люди. З ними ви ознайомилися ще в молодших класах, коли вчилися рахувати предмети. Натуральні числа – це числа, що вживають при лічбі. Усі натуральні числа утворюють множину натуральних чисел, яку позначають буквою N. Практичні потреби людей спричинили виникнення дробових чисел. Згодом з'явилася необхідність розглядати величини, для характеристики яких додатних чисел виявилося замало. Так виникли від'ємні числа. Усі натуральні числа, протилежні їм числа та число нуль утворюють множину цілих чисел, яку позначають буквою Z. Наприклад, мінус три є цілим числом, нуль є цілим числом, п'ять є цілим числом. Цілі та дробові, як додатні, так і від'ємні числа, утворюють множину раціональних чисел, яку позначають буквою Q. Наприклад, мінус одна дев'ята – це раціональне число, нуль цілих дві десятих – раціональне число, нуль – раціональне число, мінус п'ять – раціональне число. Кожне раціональне число можна подати у вигляді відношення m поділити на n, де m – ціле число, а n – натуральне. Наприклад, вісім можна подати у вигляді вісім перших, нуль можна подати нуль перших, п'ять цілих три десятих можна подати у вигляді п'ятдесят три десятих. З можливістю такого подання пов'язана назва раціональне число. Одним із значень латинського слова «ratio» є відношення. Зауважимо, що будь-який скінченний десятковий дріб і будь-яке ціле число можна подати у вигляді нескінченного періодичного десяткового дробу. Наприклад, нуль цілих шістдесят дві сотих дорівнює нуль цілих шістдесят дві сотих та нуль в періоді. Або два дорівнює дві цілих і нуль в періоді.
Отже, кожне раціональне число можна подати у вигляді нескінченного періодичного десяткового дробу. Справедливим є обернене твердження. Кожний нескінченний періодичний десятковий дріб є записом деякого раціонального числа. Сума й добуток двох натуральних чисел є натуральним числом. Проте різниця натуральних чисел не завжди має таку властивість. Наприклад, п'ять мінус сім дорівнює мінус два є цілим числом. Сума, різниця, добуток і частка, крім ділення на нуль, двох раціональних чисел є раціональними числами. Отже, дія віднімання натуральних чисел може вивести результат за межі множини натуральних чисел. Дія ділення цілих чисел за межі множини цілих чисел. Проте виконання будь-якої із чотирьох арифметичних дій з раціональними числами не виводить результат за межі множини раціональних чисел. Ви ознайомилися з новою дією – добуванням квадратного кореня. Виникає природне запитання, чи завжди квадратний корінь з невід'ємного раціонального числа є раціональним числом? Іншими словами, чи може дія добування квадратного кореня з раціонального числа вивести результат за межі множини раціональних чисел? Розглянемо рівняння х квадрат дорівнює трьом. Оскільки три більше нуля, то це рівняння має два корені. Корінь із трьох та мінус корінь із трьох. Проте не існує раціонального числа, квадрат якого дорівнює числу три. Тобто числа корінь із трьох та мінус корінь із трьох не є раціональними. Ці числа є прикладами ірраціональних чисел. Префікс «ір» означає заперечення. Отже, дія добування кореня з раціонального числа може вивести результат за межі множини раціональних чисел. Жодне ірраціональне число не можна подати у вигляді дробу m на n, де m – ціле число, а n – натуральне. А отже, у вигляді нескінченного періодичного десяткового дробу. Ірраціональні числа можуть бути подані у вигляді нескінченних, неперіодичних десяткових дробів. Наприклад, число π, яке дорівнює відношенню довжини кола до його діаметра. Також є ірраціональним. Разом множини ірраціональних і раціональних чисел утворюють множину дійсних чисел. Її позначають буквою R. Першою буквою латинського слова realis – реальний, той, що існує насправді. Зв'язок між числовими множинами можна проілюструвати за допомогою такої схеми.
Хочу наголосити, що з будь-якого невід'ємного дійсного числа можна добути квадратний корінь і в результаті цієї дії отримати дійсне число. Отже, дія добування квадратного кореня з невід'ємного дійсного числа не виводить результат за межі множини дійсних чисел. Сьогодні на уроці ми познайомилися з поняттями раціональних, ірраціональних та дійсних чисел. Дякую за увагу! До зустрічі на наступних уроках!